Всім привіт! З вами Artistic Cold Darkness. І сьогодні ми будемо грати в Slendrina the Cellar. Уже на нормальному рівні. І... І далі. І якщо вам не тяжко, підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк. Я буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. А ми починаємо. Cellar один. Medium. Medium. Такс. Починаємо. Опа. О, ключик. Непогано. Що я можу сказати? О, непогано. Так. Ай! Да, не, не встиг. Не встиг, не встиг. Вона там. Воно. Хе-хе, нічого собі. Вона думає, що я її її не бачу. А я її бачу. Ладно. Ну, нехай далі там стоїть. О. Ха. О, ключик. Непогано, непогано. О, іще нічого собі. Клас. Хм. Вона якось так дивно ховається. Я зразу скажу, що я взагалі думаю про це. Тут нічого. Так.
Ладно. Пішли ось сюди. Тут нічого немає. О, ключ. Немає. О, книжка. Куди ж нам піти? Ось сюди, давайте пішли. Нічого немає. Слендріна. Так, а ну-ка. Що тут у нас? Просто так витратив, витратив один ключ. Ідеально. Нічого не можу сказати. О, книжка. О, іще один ключ. О. Ідеально. Там книжка була. Оце вже на цей раз вже встиг. Опа. Що ж тут у нас? О, книжка. Книга. О, і ключ. Нам ще одну книжку залишилося знайти. Питання, де вона?
Такс. А я там був? Та був, був, точно був. А ні. Не сюди. Може, сюди? Тупик. О, точно. Сюди. Тепер давайте пішли сюди. О, ну все. Хе. Вдало якось вийшло. Ну що ж, е, на цьому відео вже закінчується. Е, Дякую всім за перегляд. Якщо вам не тяжко, то поставте лайк під відео і підпишіться на мій канал. Я буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. А з вами був Artistic Cold Darkness, і всім пока!